Всім привіт, підписники! Сьогодні в мене буде новий огляд. Товари з Китаю, ну, з Аліекспрес. Ну, перше візьмемо найменше. Так, що це у нас, я вже і забувся. Там ще буде один товар, але він просто не, ну, не встиг дойти, то буде одна мале... ну, ще одна частина, але там буквально має п'ять хвилин. То, ну, хто подивиться, буду рад, і це відео теж, хто подивиться, буду ну, дуже дякую. О, точно. Оце такий пістолет на резинках. Блін, тут резинки висять. Ох, і сюди вони понасипались. Ну, це, я думаю, зняти. Але... Ох, скільки цих резинків ще ж позбирати. Опа. Так. Стоп, а ну. А ну що? Так, ну по факту це сюди, оце. Так. Е... Угу. Так. Давайте сюди. О, працює. Ну, в принципі, прикольно, як. Я думаю, звісно, це залізне, але це пластикове. Ну, в принципі, нормально. Це я складу сюди. Як на мене, дуже гарно. Ну, як, на... як просто прикольний подарунок, то прикольно. Так, далі у нас іде. Ну, щось так. Зараз тут. Обережно надріз. Тут ще два товари. А тут я бачу, що тоді не покажу. Ви трошки пізніше побачите. О, да. Я точно, це оце.
Що він там не високо? О, все. Більше там нічого немає. Ось такий це е, ну, освіжувач повітря. Можна. А я, по-моєму, білий, але ще згаля. А, да, білий. Ой, у мене пляшечка з водою впала. Ось видно білий. Ой. О, він дуже легкий, можна сказати. Ох, так. Його треба заряджати, і треба тільки. О, інструкція. Так як ми не знаємо китайську, то в принципі просто водичку. А ми візьмемо цю. Ладно, хто ми з вами такі? Викидаємо її. Надіюсь, ми до неї так. Зараз треба буде. H два O. Так. Зараз. У мене тут телефон зараз. Так, куди воно? Сюди? О. О, прикольно. А, ну бачите, то есть. Раз, раз. Прикольненько. Ну, це хай сюди ставимо. А, воно ще різними кольорами, чи це зарядка? А, гайда, різні кольори. Так. І для вас, підписники, я зробив, ну, купив спеціально для вас, для каналу. Зараз. Ту-ду-ду-дум, тун-ту-дум. Та-дам! Це у нас мікрофони. Вони були найдорожчі, напевно. Да. Ось такі. Ага. Отак, так. Ну, що якщо зажать? А, це вимикається.
Чого не перестали? А, саме? Так. О, воно таке маленьке. Бачите, воно ще отаке десь було. Ну, мік... Хоча мі... а от мікрофони теж дуже маленькі. Ну, я не знаю, наскільки їх, звісно, буде вистачати. Ну, але ми з вами, підписники, перевіримо. Такі малі пусіньки, яких всього, подивіться. Ось мій палець великий і ось цей. Взагалі малесенький. Ну, я покажу в своєму телеграм-каналі, як вони працюють. Обов'язково. Але я поки що... Що? Ну, а що воно? А, тут ще й шнур йде. Так. Це сюди. Як я сюди за... А. Ну, тут воно просто шнур. А, подожди, чи тут буде три шнура? Я тільки не... М. Тим часом три шнура. Один. Причому дуже маленький. Ну ладно. Понятно. Так. Зараз я вигнію. Так. Так як ми з вами не китайці, і ми з вами не вміємо це перекладати, то, то ми спитаємо Гугла. Тільки щось я не бачу тут. А, ось. Ось все. Да, в мене є ще один телефон, я буду на ньому записувати деякі відео. Ну, от як я буду перевіряти мікрофон, то мені треба на оцьому. Ну, да, він трошки такий рожевий. Я думаю, нічого. Ага, не буду показувати. Е, Google. Зараз. Ось все. Пол. Трошки, звісно, підглю. Да. Угу. Ясно. Ну, і треба, схоже, оновити чи ні? Ну і перекласти. Ми по частинках. Ясно. Трошки ще.
Що воно таке те? Зараз я вам все прочитаю. Ось. Ось це. Інструкція. Дякуємо, що обрали наш продукт. Ну, будь ласка, зараз будемо перевіряти вас, ваш продукт. Цей продукт — розумний бездротовий мікрофон, який вистачить на п'ять хвилин. Ладно. Який забезпечує професійний рівень запису. Підклю... Підключуючи, підключи, підключи та працюй, не потрібен додаток. Слава Богу, різноманітне використання. Його можна використовувати для онлайн-трансляцій, зйомки, відеоблогів, інтерв'ю, запису, відеонавчання та інших подій. Ну, нам для вас треба відеоблог. Бездротовий мікрофон складається з двох частин. Одна передавач, передавач мікрофону, інший приймач. Ну, малюнок є. Ну, ось хто хоче, може глянути. Поставити на паузу. Так, значить, далі. Що таке темне? Е, вітрозахисна частина. Де вона? Ось що. Де це у нас? А де кнопка? Я не бачу щось. Чи оце сенсор? А, ось що, ось що. Ось що вона. Її просто і не видно. О! Під час запису вимкнули світло. То підписники. Ось так. Ну, сьогодні все одно було дуже, ну, п'ять годин точно за день. Так, ну ладно, я вам прочитаю, значить, відео вимк... Ой, викладу завтра. Ну, затискач для мікрофона ось що. Ну, його видно. Але оце звичайний поролон, то есть доволі, ну, дешево, ну, в принципі, да. За двісті чимось гривень, але це і безкоштовно. Деякі телефони Android можуть мати проблеми несумісно через систему. Будь ласка, зверніться до свого дилера для отримання детальної інформації. І далі такі точечки. І тут точечки. А, блін, це ще інтернету нема. Ну ладно, ну ладно, ми спробуємо. Ну, ладно, це я, бачите, перекладу. Ну, коротше, оце я перекладу і викладу в свій телеграм-канал. Або потім, а, ні, я це вставлю в другій частині, як прийде інший товар. Я вставлю. А поки що це можна відкласти.
Так, це згорнути. А як воно тут було згорнуто? Раз, два. Так, більше там нічого, крім зарядки, не йшло. Ну, в принципі, з товарів все. Ну, так як в мене канал початковий, то багато товарів і не буде, вибачайте, але ось така то реальність. Але, в принципі, я думаю, ну, якщо ви поставите лайки, я буду дуже вам дякую. Якщо ви ще підпишетесь, я буду дуже-дуже дякую. Якщо ви подивитесь, поділитеся з друзями, я дуже буду вам дякувати. Для того, що на, ну, наша перша ціль п'ятдесят підписників. Залишилось зовсім трошки. Якщо ви підпишетесь, ну, я думаю, вам не складно, буду дуже дякувати вам. Можу вставити навіть ваш коментар. Ну, якщо можете написати коментар, я можу вставити, якщо захочете. Якесь відео наступне, наприклад, або просто в шортс. Можете побачити. Ну, тоді всім па-па, тому що світло вимкнуло і відео буде тільки завтра. Па-па!